Вітаю всіх! А тепер, увага! Через такий обстріл, який був, мене що цікавить? Е, опалювальний сезон. Давайте подивимось. Опалювальний сезон почнеться з першого листопада, як його анонсують. Опалювальний сезон дійсно почнеться з першого листопада, як його анонсують. Так, він почнеться. Подивимось, проблем багато роздумів на це, ресурси, маніпуляції, щоб вистачало ресурсів. Проблем багато з цим, дуже, любі мої. Вони намагаються зробити щось, руйнування серйозні. Так, буде. Буде, любі мої, працюють над цим буде, але важко. В якому регіоні буде найгірше опалення? Давайте так. В якому регіоні буде найгірше з опаленням? Західна Україна. Буде погано. Південна Україна. Також важко. Північна Україна. Важко. Східна Україна. Важко. Центральна Україна. Найкраще випадаєте. Київ. З опаленням також важко. Тепер, так, для ситуації. Центральна Україна випала найкраще. Тупік. Ох. Із того, що мені випало, на Центральну Україну не до кінця зрозуміла ситуація. Майте на увазі, що ви будете залежати від цієї країни, і у вас також не буде чогось прям. Важко буде всюди. Майте на увазі. Не, не буде такого, що опалення комусь дадуть, комусь ні. Тепер, що мене цікавить? Я розумію, що погода різна в різних регіонах, все інше. Наші люди не всі до цього готувались, готові. Давайте дивитись так. У жовтні місяці почнуть давати опалення в будинки. У жовтні місяці почнуть давати опалення в будинки. Так, карта влади, вони планують це робити. Думають знову як. Як це зробити, щоб було більш-менш. Буде якесь опалення в жовтні в будинки. Мудрують, дуже багато мудрують. Так, давайте дивитись так, в яких регіонах буде опалення в будинках у жовтні. В яких? Західна Україна буде? Ну, повинно бути. Південна Україна буде?
Я б сказала так. Північна Україна. Під питанням жовтень відразу. Східна Україна в жовтні буде? Буде. Схід буде. Тепер. Центр буде опалення в жовтні? Буде. Київ буде опалення в жовтні? Так. Північ найгірше. Під питанням, а чому? У вас там проблеми через прикордоння, руйнування. Північ. Пауза якась іде. Суми, Чернігів, все туди. Слухайте, ну, Київщина, околиці. Хто від цього зав'язаний? Майте на увазі. Ну, що сказати? Важко. Любі мої. Ну, Черні, Житомир туди ж відносимо. Така ситуація по опаленню.